Продається затишний, доглянутий і готовий до проживання будинок у селі Джурин Вінницької області. Місце тихе, спокійне і з гарним сусідством та зручною інфраструктурою. Будинок цегляний, теплий і міцний. По периметру він утеплений мінеральною ватою, а веранда пінопластом, тому взимку тут комфортно й економно, а влітку приємна прохолода. Усередині виконано сучасний ремонт, повністю замінені вікна, оновлені стіни, підлоги та комунікації. Планування продумане. У будинку 4 ізольовані кімнати, одна з яких має діючий камін. Чудове місце для відпочинку, сімейних вечорів і створення особливої атмосфери. Будинок обладнаний двома санвузлами, ванна кімната та окрема зона з душовою і туалетом. У коридорі та санвузлах встановлені теплі підлоги, що робить проживання максимально комфортним у холодну пору року. На кухні облаштований зручний спуск у підвал, де можна зберігати запаси, консервацію або облаштувати винний льох. Опалення забезпечує двоконтурний котел. Земельна ділянка доглянута і радує своїм виглядом. Тут ростуть плодові дерева, кущі, декоративні рослини, є місце для відпочинку та господарства. На території облаштована мангальна зона з великою затишною альтанкою. Є фундамент під гараж, а також працюючий колодязь та господарські будівлі. Ділянка повністю огороджена парканом. Село має гарне транспортне сполучення. Поруч автобусні маршрути, відносно недалеко Шаргород, Жмеринка та Вінниця. До райцентру зручно дістатися автомобільною дорогою, поряд магазини, школа, ФАП, пошта. Усе необхідне для щоденного життя. Ціна 14 тисяч. Можливий торг на витрати з переоформленням. Будинок повністю підготовлений до проживання, доглянутий, теплий і дуже приємний. Варіант, який однозначно вартий уваги.